Далі Віталій Шахів грає проти Акашрес, тисяча дев'ятсот дев'яносто два, Індія. Рейтинг тисяча дев'ятсот сорок шість. Так, що там? три один один один. Ясно. Старендійка. Ясно. Давай конь так. Бу-бу. Конь сяк, так, сяк. Ні, це ж хіба нормально так? Ну, мабуть, нормально, да. еф п'ять іду. Що, вже п'ять? Так, ну нічого такого. Нічого такого. А якось так. Цікаво, вдарить чи ні? Зараз ферзя, може, переведу, чи що? Так, це кудись це лізе, лізе, лізе і лізе. Ж п'ять же п'ять, мабуть, це буде довго. Так. Ферзя, ну це один, два, три ходи. Довго, да? Ну, добре, давай. Так. Хоча тепер це ж не захищений чувак. Не буду я відкривати тобі ці лінії. Зрозумій, ну я не хочу грати на ферзовому фланзі. Що ти мене заставляєш? Що я можу зробити? Я не хочу. Так.
Ну, підриваємо, чого ні? Ну, б'ю, чого не брати. Ну, що, чого ні? Ну, ну чого ні? Я I don't understand. I don't understand. Отак оце ти, да? Ти думаєш, ти отак правильно робиш, по-твоєму, да? Це чесно, по-твоєму, так. Так, а чорнопольник то в мене і не грає взагалі-то. Взагалі-то. А він хоче турою взяти. Це молодець, молодець. Хм. Тікає там, да? Шах, ну він сюди втече, буде ферзя мене тут качати, да? Так. Багато ходів треба. А, він туди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Куди це ти? Давай без цих оцих фокусів. Сюди давай. Да. Оп. Піймався. Наступний. Йому треба було слона міняти. Да, тут мат. Тут староіндійський мат. А тут староіндійський мат. Так, сімдесят один на вісімдесят. Да, він там накинув пішечки, звісно, на ферзовому. Ну. Брати я їх не хотів. Каже, комп'ютер бере. Якщо він слоном взяв, буде що. Просто ферзі вісім. Типа, підганяють ферзя. І не по чорним, а по білим полям на аш п'ять іде. Ну, намагатимусь запам'ятати цей маневр. Тут чітко. Відкриваємо короля. Якби його ферзова гра закінчилась, моя на королівському тільки починається. Ого, кінь шість. Та за що? Відійшов я. Кінь еф п'ять. Прикольно. Прикольно.
Так. Все-таки так було. Ну да. Окей. Якщо він б'є, то ми б'ємо ферзем. І це вже все, гаплик. І слона підводимо, ні? Ні, він втікає. Він ж тікає тут. Він ж тікає тут. Просто з'їдаємо пішака. Ну, добре. В партії було так. Звісно, не треба давати королю втікти. Це слабкий король, на його треба грати. Так, ну і помилка. Да, треба було. Ось цього знищувати білопольника, а не цього чорнопольника здорового. Там суперника двадцять. Я тільки, тільки зараз помітив, що у нього два сорок тупо на часах. Це видно, що чувака просто староіндійська, староіндійський захист за білих, ну проти чорних. У нього відкатаний від, просто від А до Я. От він просто наштампував за два сорок. Ну, але отримав мат вже, як кажуть. То вже таке.